На геотермальному полі зазвичай завжди ландшафтники висаджують якусь зелень. Прекрасно росте трава, прекрасно ростуть туї, отакі невеличкі сосенки, любі дерева без длинної корневої бази. На геотермальних полях при правильному розрахунку ми з землі забираємо всього 4 градуса. І то, що кажуть, що там зонди ці обмерзають чи замерзає там земля, це все неправильні розрахунки. Якщо система розрахована правильно, тепловий насос правильно підібраний під будинок з розрахунком тепловтрат, з розрахунком теплонадходжень, ми ніколи не вредимо взагалі ніякому ландшафту. Взагалі, єдине, що може бути таке собі, це горіх, якщо ви посадите. От він має там длинну корневу типу базу, і якщо ми там з нього почнемо трошки підсасувати тепла, то горіхи не будуть там стандартні, а будуть мінімальні. Тому, друзі, можна в будь-якій зоні бурити свердловини, правильно їх розрахувати, і все у вас буде фіншуй. Кому цікава тема теплових насосів, по посиланнячку в шапці профіля є мій телеграм, я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!